Фух. Всім привіт! Друзі, у нас такий день почався. Ми сходили на ринок, знайшла я банки, купила літрові 3 штуки. Зараз розповім, на що вони мені не треба. Малий не хоче у візку сидіти, як бачите, і хоче спати, тому ми їдемо вже додому. Ну що, я купила банки 3 штуки літрові. Дорого, <laughs> справді дорого. Десь сказано, що це літр. А, вказано. А якщо думати про те, що ці банки потім залишаться ще на наступні роки і використовувати, то тоді я заспокоююсь. Оце 3 баночки і кришки я все ж таки знайшла. Сьогодні зайшла до себе, до дівчат в чат. Господині, добавляйтесь туди, в Телеграм, бо будете мене навчати це все консервувати, закатувати. <laughs> Я іноді питання там ставлю. І питаю дівчат, у мене є банки, знаєте, такі з маленькими кришками. А в супермаркетах скрізь продаються завжди стандартні кришки, ось на такі банки, на євробанки, єврокришки. А я назбирала маленькі. І ось думаю, можна би у кришки використовувати, якщо ножем не піддіваєш, якщо обережно відкручуєш, використовуєш, потім просто їх добре прокип'ятити, там буде метал звужуватися, розширюватися, і при цьому вони потім будуть знову нормально закривати, і можна ще консервацію робити. Оце в мене було таке питання, знаєте, але я боюсь, що не вийде. Хоча дівчата вам пишуть, що використовують так і все нормально стоїть, консервація не взривається. Ой, вибачте, я так спать хочу, капець, блін, я тільки про сон не розповідаю вам в влогах. То я знайшла звичайний господарський магазин, у них там поштучно продаються кришки. Отакі маленькі єврокришки, бачите? І середні. І оці стандартні, вони більше йдуть, ніж оці середні, які продаються в упаковці, там 25 штук чи 20 штук. Ось, буду теж щось закривати, може невелике таке, може якийсь кетчуп чи ще якесь пюре придумаю. А огірочки зараз хочу спробувати 3 банки всього. Спробувати перший раз. Я знайшла рецепт у Клопотенка на Ютубі. Там дуже все просто, але потрібен був кріп, насіння кропу. Ви подивіться. Я знайшла, хотіла купити просто насіння, яке саджають, а спитала, не пропитано воно нічим. Дівчинка сказала, що не можна таке в банки. Ну, я думаю, дякую, що підсказали. І знайшла бабусю, яка продає ось такий кріп сушений насіння. Буду додавати ще в банки його. Клопотенко в цей рецепт вписав, тому треба було знаходити. А так в упаковках я не бачила. Шукала, шукала, так знайти чисто як приправу я не можу. Тому тільки на вагу у бабусь десь, де продають там на стільчиках.
Що відносно огірків? Зараз огірки по 19 гривень 99 в сільпо. Це самі нормальні огірки, які я тільки бачила. Я проходила скрізь. Є дуже великі огірки і вони зелені. А є такі середні і маленькі, вони жовті. Ті, що продають бабусі зі своїх грядок, огороду, то вони жовті чомусь, вони всі ось такі, навіть ще жовтіше. Я спробую закрити, ось обирала, бачите, в сільпо, спробую закрити такі. Зараз я на 2 годинки воду холодну їх поміщу ще. І я думаю, що зараз я ще в холодну воду на 2 годинки їх відправлю. І я думаю, що більш-менш нормально буде, тому що якщо, ну, типу, да, ви захочете написати бери з рук, там, хто виносить з огороду, то знаєте, що те, що я бачила з городу, воно все таке жовте, ну, прямо ось такі всі чогось у них. Ну, це через сонце попеклися. Хоча, знаєте, жупляки теж закриває дехто, тому якщо жупляки, вони нормально собі закриті, закриваються, то консервуються. То я думаю, і такі з магазину нормальні будуть. Малий заснув, я казала чи ні? Наче так. Він дуже швидко якось так заснув, мені нерви зробив. Купила ще молоду картоплю. Хочу зробити, ми ще не їли молоду картоплю в цьому році. Їсти нема що, треба щось готувати, придумувати. Це голова постійно болить на цю тему, що його приготувати. Я в своєму святковому халаті зараз буду готувати огірочки. Тут у мене <laughs> огірочки. Тут у мене чесничок. Ну, ви поняли. Лавровий листочок. Владик, не дивися. Перчик. І ще я роблю цей окріп. Банки стерилізую. І у нас тривога. Тому це зараз все залишаю, ми йдемо з Владиславом в коридор. Дуже весело. Ну що, з почином мене, мої перші гірочки. Подивіться, яка краса получилась. Клас. І оце зараз буду закривати все, чекати, поки захолонять і захолонять. І буду під ванну. Я не знаю метод зберігання під ванною. Напишіть, де ви зберігаєте, коли на балконі неможливо, такої комірки немає, де зберігати? Там, де прохолодно і темно, в ванні під ванною. Але коли ж купаєшся... Владік, дай мамі сказати. Коли ж купаєшся, то ванна нагрівається, ну, я не знаю, де краще.
Ось така дешева вечеря виходить. Крильця, як бачите, я порізала, замаринувала в соєвому соусі і териякі. Це моркву я поклала Владиславу гризти. Ось так потім давати, запечеться, смачненька, солодка буде. І варю молоду картоплю. Хотіла зробити, знаєте, як спочатку зварити, а потім сюди додати, але вирішила просто з маслом та кріпом зробити. Я думаю, буде смачненько. Ну а зараз час купатися, буль-буль у нас. Я так боюсь, щоб він кран не вирвав. Ну такий цікавий йому той кран. Килимком користуємося, дуже подобається, класний килимок. І все ж таки з ним більш-менш безпечно виходить. Владик, дивись свої іграшки. Да, на. Дивись свої іграшки. Класно. Не пий воду! Я увімкнула фільм, дивлюся зараз. Вийшла водички попити, до речі, треба сходити, напевно, я сходжу, наберу. У нас 10 вечора, Юра тільки їде додому. Затримався на роботі. Малий вже спить, так колупався на ліжку, колупався, колупався і заснув. А я увімкнула, ця політика вже задовбала, увімкнула фільм, називається «Біосфера», «Біосфера» 22-го року. Подивіться, там рейтинг не дуже великий, але він такий, ну, він прикольний, зовсім, якщо чесно, то ідея непогана, <laughs> актори непогані, гарно грають, але сама ситуація, яка там розвивається, я, <laughs> знаєте, з такою усмішкою <laughs> дивлюся, як ідіотка якась. Ну, воно цікаво, насправді, таке щось, ну, раніше такого не було, щось новеньке. Дівчата, отримую ваші коментарі зараз, сьогодні вечором, це так почалося. Отримую ваші коментарі під відео, не можу відповісти, тому що натискаю і мені висвічується помилка. Просто. Таке буває, коли коментарі видаляються, коли коментарі попадають до спаму, але я його встигла побачити. Значить, в спам заходжу, там нічого немає. Ще, не знаю, додаток треба обновити, щось якийсь збій. Ось таке ось про фільм. Дуже раджу подивитися «Біосфера». Я не знаю, чим він закінчиться, або ще хвилин, напевно, 40 Менше до закінчення. Але сподіваюся, що буде цікаво в кінці. Ще з таких новин я ж ото кришки купила поштучно на маленькі банки. У мене два види маленьких банок різного діаметру, горло. І не одна кришка не підходить. Треба брати з собою, напевно, банки і йти підбирати. А ці хай лежать, може, колись щось ми купимо там і можна буде використовувати. Може, десь ще пошукаю баночки. Вони завжди, я така, знаєте, баночки, якісь там лоточечки, все збираю, збираю. То під насіння, то просто коли щось готую, випічку роблю, то мені дуже зручно зважувати. Зараз покажу вам ось в таких штуках. Де вони тут? Блін, де вони тут? Хвилинку. А, типу в таких, бачите? Я вже набираю окремо тут цукор, там олія, там таке, і все просто все змішую. Мені дуже зручно такі використовувати. Тому я таке зберігаю. Зберігаю і не викидаю. Просто плюшки, не все. На цьому влог буду закінчувати. Пішла я дивитися той дивний фільм. Чим він закінчиться, дуже цікаво, поки Юра не приїхав, потім будемо відпочивати. Фух, завтра буде новий день. Сьогодні погода така пасмурна. Ми трошки всього погуляли на дворі. Походила я, ринок у нас зносять, знесли вже, будуть новий робити. І я все чекаю, чекаю, але там далі за ринком є магазинчики, ларьочки такі, то ті люди, які були на ринку, туди перейшли. То ми обходили, об'їжджали, так на дворі побули. Ось, на майданчик не ходили сьогодні. Завтра вже відірвемося по повній програмі. Я сподіваюся, завтра у нас буде день, напевно, буде він у нас сонячний, тому що сьогодні ще й був дощ. І якби ж можна було на дворі ще довго знаходитись, дуже душно. Вся мокра просто була в футболці і в шортах, і було дуже жарко. Ви там не сумуйте, я вас всіх міцно обіймаю, підтримуйте моє відео, ставте лайк, коментар залишайте любий. Всіх міцно обіймаю і всім до нових відео, всім пока!